Виконуємо номер триста дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Як зміниться сума двох чисел, якщо завдання перше – один доданок збільшити на три цілих одну третю, а інший на п'ять цілих чотири дев'ятих. Завдання друге – один доданок збільшити на сім цілих дев'ять чотирнадцятих, а інший зменшити на чотири цілих одну шосту. Приступаємо до виконання. Нехай А додати Б – це наша сума. А – це перший доданок, Б – це другий доданок. Відомо, що перший доданок збільшили на три цілих одну третю. Додамо до першого доданку три цілих одну третю. А другий доданок збільшили на п'ять цілих чотири дев'ятих. Додамо до другого доданку п'ять цілих чотири дев'ятих. А тепер використаємо властивості додавання. Додамо до А Б і окремо числові доданки. три цілих одна третя додамо п'ять цілих чотири дев'ятих. дев'ять кратно до трьох, тому найменшим спільним знаменником буде дев'ять. Знайдемо додатковий множник. дев'ять ділимо на три буде три. Новий чисельник буде три множимо на один буде три. Виконуємо додавання. три додати п'ять буде вісім цілих три дев'ятих, додати чотири дев'ятих буде сім дев'ятих. У нас вийшло вісім цілих сім дев'ятих. Ось наша сума. Як бачимо, сума була А додати Б, а тепер сума збільшилась на вісім цілих сім дев'ятих. Записуємо висновок. Отже, сума збільшиться на вісім цілих сім дев'ятих. Переходимо до другого завдання. Знову ж наша сума. Відомо, що один доданок збільшили на сім цілих дев'ять чотирнадцятих. Додамо до першого доданку сім цілих дев'ять чотирнадцятих, а другий доданок зменшили на чотири цілих одну шосту. Віднімемо від другого доданку чотири цілих одна шоста. Знову скористаємось властивостями додавання, додамо Буквені доданки і сім цілих дев'ять чотирнадцятих віднімемо чотири цілих одна шоста. чотирнадцять і шість. чотирнадцять не кратне шести, тому збільшуємо чотирнадцять у шість разів. вісімдесят чотири буде кратне шести. Найменший спільний знаменник вісімдесят чотири. вісімдесят чотири поділити на чотирнадцять буде шість. вісімдесят чотири поділити на шість буде тринадцять. чотирнадцять. чотирнадцять, вибачаюсь. вісімдесят чотири. Знаходимо нові чисельники. шість помножити на дев'ять буде п'ятдесят чотири. І чотирнадцять множимо на один буде чотирнадцять. Виконуємо віднімання. сім відняти чотири буде три. п'ятдесят чотири вісімдесят четвертих відняти чотирнадцять вісімдесят четвертих буде сорок вісімдесят четвертих. Але сорок вісімдесят четвертих можемо скоротити ще на чотири. сорок ділимо на чотири буде десять, вісімдесят чотири ділимо на чотири буде двадцять один. Як бачимо, наша сума була і наша сума стала, сума збільшилась на три цілих десять двадцять перших. Записуємо висновок. Отже, сума збільшиться на три цілих десять двадцять перших. Ми дали відповідь на питання, як сум, зміниться сума двох чисел, якщо у першому завданні один доданок збільшити на три цілих одну третю, а інший на п'ять цілих чотири дев'ятих, а у другому завданні один доданок збільшити на сім цілих дев'ять чотирнадцятих, а інший зменшити на чотири цілих одна шоста. Номер триста дев'ять виконано.